Штучні квіти на чорно-білім полі, така реальність сьогоднішнього дня. Ніхто не дасть їм спокою на волі, ніхто не зможе знайти їх кольора. Можливо, це красиво, но думаю, що ні. Ми всі стоїмо прямо, не знавши, по якій вині. Нас вчили літати так низько, а самі ж стріляли в спину при черговому сигналі плі. Ніхто ніколи не дасть світла зорям, якщо дано їм згоріти назавжди. Куди ж тоді?